Есть большая проблема неритмичная поставка дизельного топлива. Для того, чтобы объяснить, мы заходит в Углегорскую ГРЭС, мы заинтересованы. В Углегорскую ГРЭС заходит за, за сутки четыре, три, четыре, пять до шести составов. Отсюда выгрузился Углегорская ГРЭС, мы берем порожняк, отвозим в Должанскую, где, откуда грузит э, ДТЭК, и оттуда на Приднепровскую ТЭС отправляются поезд, э, отправляется уголь антрацитной группы.
А сколько сейчас пропускают, проходит?
Я еще раз, просто поймите правильно, участок, э, однопутский участок, который был заброшенный, который нерабочий был в, настоя-, в нормальное время. Сейчас мы э, восстановили своими силами, при помощи угольщиков. Подня-, максимальная пропускная способность там одиннадцать пар поездов в сутки. При том, что там еще три пассажирских поезда ходят, пригородный поезд. Поэтому это максимальная нагрузка на участке с Радака, Сентяновка до Попасной, э, этого участка.
Я представляю Старокраматорский машзавод, уникальное предприятие, которое выпускает путевую технику. На, в планах Укрзализныци на прошлый год была в закупке машина «Динамик три икса», произведена нашим заводом совместно с Флассер Тойер компанией. Но и по сегодняшний день решения никакого нет. Будет эта машина на Донецкую железную дорогу направлена или нет.
Давайте ми, я вибачаюсь, давайте зараз, як буде виступати представник Укрзалізниці, ви задасте це питання. Тому що задавати керівнику Донецької дороги це питання, ну, він вам зараз скаже, що звертайтесь до У З.
Вы поймите правильно, что железнодорожное полотно, оно тоже требует ремонта. И в том числе ту технику, которую производим мы, необходима. Она необходима.
Знаємо, розуміємо. Але на сьогоднішній день потрібні кошти на зарплати, на паливо і потрібні порожні вагони, щоб, щоб вивезти вугілля для наших.
Я, я прошу прощения. сто пятьдесят восемь миллионов задолженность дорог перед нашим предприятием. Это годовой бюджет предприятия. Предприятие уже находится в плачевном, в плачевной ситуации. Мы на грани банкротства. Это тоже является, это три года заработных плат нашего трудового коллектива. Я прошу, обратите, пожалуйста, внимание.
Денис Фоменко, я директор предприятия «Артемсоль». Так, вкратце, э, для справки, чтобы было понимание. За третий квартал наше предприятие э, выплатило порядка семидесяти миллионов гривен, это всех налогов и сборов, и семьдесят миллионов гривен э, доход предприятия, только за третий квартал. Скажите, пожалуйста, какой тут Сергей Николаевич, Краснолиманская железная, директор, директор Краснолиманской железной дороги, я вас не вижу, мы с вами по телефону общались. Скажите, пожалуйста, какой, предпри-, какой смысл наше предприятие ограничивать в подаче вагонов? Сейчас мы работаем с двадцатью двумя странами мира. Мы крупный налогоплательщик. Мы, для Донецкой области наше предприятие стратегически важно, как и для всей Украины.
У к нам вагоны приходят, то, не, э, с- извините, с такими, в таком состоянии, что э, мы удивляемся, как он вообще приезжает к нам. То дизеля нет в тепловозах, и мы за свой счет просто заправляем дизелем. Правильно, Сергей Николаевич?
Это не ему.
Ну, это свидетель, да, что мы просто в буквальном смысле слова с канистрами подходим, заправляем ваши тепловозы. Тем самым мы еж- заранее делаем предоплату, все выплачиваем ЖД-тарифы. Ну, какой смысл, я просто не пойму. Мы платим, уплачиваем, платим ЖД-тариф, услугу за это не получаем.
Для того, чтобы не остановить Донецкую дорогу, по октябрю месяцу просчитали, сколько нужно э, дизельного топлива на тысячу тонн погрузки. И направили письма для всех э, смежников. Я думаю, наверное, и у вас было это. Это было пятьсот двенадцать килограмм. Другого выхода при неритмичной поставке для того, чтобы ехала Донецкая дорога, мы просто на тот момент не видели. В отношении э, вагонов, да, проблема э, с вагонами, крытыми вагонами есть. Поэтому Укрзалізниця сейчас, если вы э, видите по анализу, даже белорусские вагоны временно эксплуатируются на территории Укрзалізницы, и к вам в первую очередь, эти, на фоне украинских вагонов, они немного выглядят лучше. Поэтому в первую очередь к вам с Укрзалізницы направляются эти вагоны для погрузки из того, что есть. Техническое состояние, да, есть проблемы, но они на сегодняшний день...
Ну, суточные потребности двести-двести пятьдесят вагонов в сутки.
Ну, ну, до двух, последнее время я смотрел справки, вы максимум до двухсот.
Там сто, сто пятьдесят.
Если раньше было за двести погрузки, то сейчас до двухсот вагонов в сутки у вас погрузка идет. И, по-моему, по обеспечению я видел в валовом количестве у вас хватает. И крытых хватает.
сто тридцять – це половина від їх потреб.
сто...
Ну не треба вам при так збільшувати.
Вы даете двести, но мы отсортировываем, и половина отправляется обратным ходом.
Ну так я вам почему, что мы до двухсот.
Ну, извините, порожняком.
И, и погрузка, погрузка у вас до двухсот, это был максимум. Если сейчас до ста пятидесяти не всегда у вас погрузка.
Ігор Іванович, я хочу вам наголосити, що не треба робити наступні речі, що вони відсортовують браковані вагони, ви їх відправляєте на станцію, на другий день знову подаєте і собі пишете, що у вас показуєте показники, а люди, підприємство стоїть і немає нормальних вагонів.
Так и есть.
Ви забезпечте нормальними вагонами, тому що вони є одні з найбільших платників податків.
І державне підприємство.
І державне підприємство.
Все зрозуміло.
Ви тут ви розповідаєте про приватників, як вам допомагаємо, а ми приїхали сюди, щоб ви в першу чергу забезпечили роботу державних підприємств. Наступну в першу чергу приватних підприємств. Якщо зараз візьмемо після засідання, візьмемо справки з Укрзалізниці і побачимо, що попри заборгованості зарплати, ви там направляли на всякі е, різні Старі заборгованості, другі якісь закупівелі, щоб в нас не було більш серйозної розмови з вами в присутності ще представників контролюючих органів.
Я вот слушаю руководителя Донецкой дороги, но удивляюсь. Я вам скажу по Волновахе. Градообразующее предприятие, железная дорога, локомотивное, вагонное депо, там порядка пяти предприятий. Сейчас четырехдневка, вы сказали правильно. С первого января вы знаете о том, что там трехдневка уже. Люди сидят под украинским флагом за Украину и говорят, мы для всей Украины сепаратисты. Почему? Потому что мы указания получаем из Донецка за подписью министра Д Н Р. И в Донецке четырехдневка у вас, а в Волновахе под украинским флагом трехдневка. Вы знаете о том, что там не выплачивается зарплата? Вы знаете о том, что рассказывается, что деньги не получают от Украины? И там в Волновахе сейчас зреет у нас второй очаг Д Н Р. О чем вы вообще говорите? Вы давно должны были переехать на украинскую территорию, получаете указания от Укрзализныци, получаете деньги, распределяете на Д Н Р, на Украину, а для украинцев делаете меньше, чем для Д Н Р.
До пятнадцатого января не все написали допуска без содержания, потому что объемы перевозок всей инфраструктуры в январе месяце намного спадают. Если сейчас мы грузим до двухсот тысяч тонн, то на январь месяц сто сорок тысяч тонн. Объем этих погрузки не дает нам возможности нормально собрать сумму для заработной платы.
Да потому что вы их распределяете половину туда, половину сюда.
Все равномерно, одинаково всем.
Правильно, все равномерно. Но вы же поймите, что с одной стороны у нас Д Н Р террористическая организация, а с другой стороны государство Украина, от которого вы получаете все деньги на всех.
Поймите,
Ну как вы этого не можете понять?
конечно, поймите, что железнодорожники, железнодор...
И вы в первую очередь выплачиваете зарплату украинским железнодорожникам, а не мифическим ДНРовцам.
мы всем одинаково, все в одинаковых в сроки, в одинаковых размерах, поверьте мне.
Керівник Донецької дороги каже, що ніяк неможливо про взаємодію, ваше бачення. І друге питання, піднімають залізничники в Києві, представники О З піднімали це питання, що є заміновані участки, наскільки це відповідає дійсності і що ви скажете на ті два питання?
Для того, щоб ми займалися питаннями з Донецької железної дороги, нам потрібно, а, щоб проблеми, які для них існують, були відомі штабу АТО. Це перше. Друге. Якщо є участки дороги заміновані, є сапери, які знаходяться в Державній спеціальній службі транспорту, колишні залізничні війська, спеціальні підрозділи, спеціально навчені цим займатися. І якщо це замінована територія навколо железної дороги, є сапери наші.
Повторюю, для того, щоб ми це вирішували, потрібно, щоб ми мали відповідну інформацію. Офіційну відповідну інформацію. І наші сапери будуть працювати.
Залізничники, є питання?
У нас, а у мене є питання для залізничників, для Донецької железної дороги. Іловайська траса з боку Російської Федерації працює? Працює. Скільки ешелонів з боєприпасами і особовим складом Російської Федерації пройшло до Іловайська? Нас це питає, цікавить питання. Це запитання відносно, хто керує зараз Донецької железної дороги на територію Д Н Р.
Ігор Іванович, до вас запитання.
Я такою інформацією не володію.
Ну, знаєте, коли участок железної дороги був А, поновлений ДНРовцями, і вони про це заявили на весь світ з боку Ростовської області до Іловайська. Це перше. Ви про це не можете знати?
За це я знаю.
Так, друга.
І, і скажу, чому так. Тому що е, Іло- Іловайськ э, в глубоком тылу можно восстанавливать. Там четыреста вагонов погрузки Каракуба. Там э, идет э, на Зуевскую ТЭС Сороче поставки углей.
Я конкретно запитую про железнодорожні состави. А. С личным составом, Б. З боєприпасами.
Я такой информацией не володію.
От. Тому всі запитання, які мають вирішувати штаб АТО, я прошу направляти до нас листи відповідні. Ми будемо узгоджувати з своїм оперативним плануванням і з Генеральним штабом, а також з рішеннями Верховного Головнокомандувача. В тому числі це зараз, от якщо ми про транспорт ведемо мову, про путі пропуску. Це, це стосується автомобільного транспорту і це стосується подачі вугілля з території Д Н Р. От. Ви знаєте про це, що ми обладнали, обладнаємо пункти пропуску, щоб це не з'явилося якимось несподіваним для вас.
Перший тиждень роботи з нашого призначення ми зрозуміли чітко дві речі. Що так красти не можна і красти вже нічого. І я дуже сподіваюся, що це буде зрозуміло кожному з присутніх в залі і присутніх в Україні. Ми дійшли до, до точки неповернення. Тобто в нас є або прозорі бізнес-процеси в державі з мінімальним втрачанням самої держави, або держави не буде. Це так, короткий емоційний відступ. Щодо головних питань, головних напрямків. Укр... Укрзалізниця.
Ціль дві тисячі п'ятнадцятого року – її корпоратизація. Не приватизація, корпоратизація. З цією метою Deloitte вже почав аудит цієї компанії, щоб зрозуміти чітко, які профільні активи у нас є, чим ми будемо займатися. Цього тижня також відбулося засідання тарифної ради, на якому було прийнято рішення підвищити тарифи на вантажні перевезення. Відповідний наказ вже вивішений на сайті міністерства. Вантажні перевезення з лютого були підвищені на тридцять відсотків. Для вугілля на десять відсотків з першого лютого і з першого квітня після закінчення опалювального сезону на вісімнадцять кома два відсотки. Дуже гостро стоїть кадрове питання. І от, звертаючись, власне, до керівництва Донецької залізниці, я би дуже попросив все-таки до Нового року вирішитися. Бо, ви знаєте, з ким проведеш Новий рік, з тим і будеш далі. Уряд, безумовно, відслідковує цю ситуацію. В будь-якому разі кінцеве рішення буде прийнято найближчим часом. Щодо автомобільних доріг. Питання галузі дуже складне. Фактично бюджет наступного року при будь-яких спробах і народних депутатів, і уряду він буде дуже куций. Я сподіваюся, що нам вдасться знайти формулу спільно з керівництвом Автодору, яким чином ми маємо все-таки підтримати інфраструктуру і спробувати зробити якийсь крок в цьому напрямку. По авіації чітко буде відкрите небо. Яким шляхом ми цього досягнемо, як швидко, це дискусія відкрита, важка, але відкрите небо воно буде. Щодо сьогоднішнього засідання, я вам дуже за нього вдячний. Дуже багато гострих питань. Я бачу, що потребує, в принципі, значні кадрові, кадрова перестановка, але, скажімо, вона стосується нижчого і середньої ланки, питання керівництва. Воно стоїть гостро і, можливо, тут просто було неправильно висловлені цілі чи пріоритети попередніми е, керівництвом міністерства. Е, ви знаєте, те, що сьогодні я бачив в Донецькій області, я хотів щиро подякувати цим людям, які працюють щодня. Е, це дійсно ваша величезна праця, ваша ініціатива без Києва. У той же час Київ – це не абстрактно, це Україна. Ми підписали з Ф Р Н допом-, кредит на п'ятсот мільйонів євро. І борг за цей кредит буде виплачувати вся держава. Але це на відновлення інфраструктури Донбасу. Тому я вам ще раз дуже дякую. Україна велика, Україна єдина.
Я хочу зачитати рішення виїзного, виїзного засідання комітету щодо функціонування галузі транспорту і дорожнього комплексу Донецької та Луганської областей в умовах проведення АТО та перспективи відновлення транспортної інфраструктури. Рекомендувати Кабінету міністрів України розглянути можливість створення міжвідомчої комісії з питань функціонування транспортно-дорожнього та паливно-енергетичних комплексів, відновлення транспортної інфраструктури Донецької та Луганської областей в умовах проведення АТО Та до складу якого включити народного депутата, голову транспортного комітету Дубневича Ярослава Васильовича, народного депутата України Шкірю Ігоря Миколайовича, народного депутата України Атрошенка Владислава, народного депутата України Побера Ігоря, голову Донецької обласної державної адміністрації, голову Луганської обласної державної адміністрації, представників Міністерства інфраструктури України, Міністерства енергетики та вугільної промисловості України, Міністерства оборони України, Міністерства внутрішніх справ України та Служби безпеки України, а також Державної адміністрації залізничного транспорту України та Державного агентства автомобільних доріг України. Пункт один два. Забезпечити відновлення інфраструктури та прийняття постанови про деякі питання функціонування державного підприємства «Донецька залізниця» в частині перебазування адміністрації Донецької залізниці в найшвидші терміни в Красний Лиман з подальшим розглядом доцільності розділення Донецької залізниці та передання на баланс структури Донецької залізниці Придніпровській залізниці та Південній залізниці. Я прошу, Володимир Володимирович, дуже кропітково разом з нами розглянути це питання. Вирішити питання виділення коштів у сумі триста мільйонів для відновлення пошкоджених об'єктів залізничної інфраструктури на, на першочергові заходи, які потрібні щодо проєктно-кошторисної документації та найболючіші питання. Службі безпеки України, Міністерству оборони, Генеральній прокуратурі України вжити дієвих заходів з попередження випадків розкрадання та пошкодження об'єктів інфраструктури. Рекомендувати Державній адміністрації залізничного транспорту України з метою подолання проблеми недостатності вагонів терміново розглянути технічну можливість перенаправлення вантажних вагонів на промислові підприємства Донецької області, які працюють на підконтрольній українській владі території, та забезпечити паливом. Держспецтрансслужбі активізувати роботи з відновлення та розмінування об'єктів транспортної інфраструктури у зоні проведення антитерористичної операції. Комітет провів виїзне засідання тут, в Краматорську, щоб зрозуміти суть проблеми. Бо не в Києві в кабінетах вирішуються всі питання. Ми сьогодні почули питання, які турбують залізничників. Ми почули відповідь представника АТО, що, будь ласка, вони готові забезпечувати охорону інфраструктури, готові забезпечити всю, дати всю можливість, щоб в стислі терміни вугілля залізницею автотранспорту було вивезено зі складів, з вугільних шахт, і щоб Шахти працювали, щоб люди отримували зарплату і щоб теплоелектростанції також отримували в швидкому часі і в належній кількості вугілля. Нам не потрібно дивитися, де імпортувати вугілля. Нам потрібно максимально прикласти всі зусилля, щоб українські шахти, українські шахтарі, працюва-, працюючи, мали достойні зарплати і українське вугілля поступало на українські ТЕЦи та ТЕСи.
Шахтарі не розуміють, чому це вугілля не можна вивезти автотранспортом, якщо така велика проблема у залізничному сполученні.
Наскільки нам допо-, доповідали представники е, міністерства, наскільки сам, е, і ми, ми спілкувалися з автотранспортниками, на жаль, е, про, е, е, автошляхи зараз в Донецькій області, ви ж знаєте, що зірвані і мости, автомости в тому числі, і е, кількість автотранспорту і можливості автомобільного транспорту не дають можливості перевести достатню кількість вугілля. Саме тому е, найважливіше – це відновлення залізничного транспорту. Перше виїзне засідання, яке провів транспортний комітет, відбулося саме тут, в Донецькій області, в місті Краматорську, на українській території. Я вірю і переконаний, що вже в близькому часі вся Донецька область та Луганська область буде звільнена від окупантів. Попри те, ми повинні прикласти спільно всіх зусиль, щоб промисловість Донбасу працювала на розвиток держави.